Треба трошки контексту. Твоя команда – це порядку семи людей з тобою.
З тридцяти людей проєктного офісу вісім було маркетологів.
Тобто, фактично, там двадцять п'ять відсотків всієї команди, яка стартувала з клінікою, це тільки маркетологи.
Так. А що таке проєктний офіс? Це топ-менеджери.
Так.
Це головна медсестра, це начальник відділу кадрів, ейч ар, операційний директор, е, е, медичний директор з'явився. Тобто всі директори, ну або керівники напряму, да, там був хаускіпінг, або клініка DENIS, це готель в клініці, клініка в готелі, там п'ятизірковим мали побудувати, і на, в проєктний офіс зайшов голова хаускіпінгу, так?
Так.
І тобто, в принципі, всі були топи, не знаю, голова ай ті-служби, ну, мабуть, менеджер офісу був тільки, ну, з позиції, і була повністю набрана команда маркетологів. Я аргументував Денису, навіщо з перших днів дизайнер. Да, наприклад, клініки немає, немає нічого, не було ні лого, ну, умовна назва клініки, ТОВ клініка DENIS була.
Ага.
Ми займалися брендингом, ми займалися взагалі логотипом, сайтом. За півтора року до відкриття клініки, до планованого відкриття клініки, ми почали будувати сайт. Я думаю, що це, ну, майже одиниці, хто так робить на ринку.